Під супровід оркестру Івано-Франківськ провів в останню путь Михайла Вишиванюка. Життя колишнього очільника області обірвалося на 64-му році. Він помер 18 червня в Австрії, де лікувався від тяжкої хвороби. Чи не вперше за всю історію міста прощалися з політиком у фоє облмуздрамтеатру. Разом із близькими віддати останню шану прийшли сотні прикарпатців – друзі, чиновники, депутати, журналісти, політики та дипломати. Трагічна звістка, кажуть знайомі, для багатьох стала шоком.
Напевно, для кожного щось у житті Михайло значить. А для мене це просто, коли було десятиріччя у 99-му році, я його пам'ятаю такого простого, коли в Воскресінцях зібралося, він мені потім каже: Володя, Володя, тоді в ті часи і він був, і Іваничук, і Ткачук покійної світлої пам'яті. Вони, як виявляється, були з тої сторони, але вони допомагали нам робити ті всі речі, які були в 89-му році. І для мене він лишився просто людина слова.
Бог забирає тих людей, які знають, вміють робити. Мені сьогодні, на сьогоднішній день, надзвичайно тяжко, обідно за те, що людина, яка ще в розквіті сил могла багато що зробити, ми з ним ще мали великі плани, але обірвало життя.
Для мене це є скорбота, втрата Михайла Васильовича, бо я не очікував, що він так швидко відійде. І ми молилися вчора, сьогодні, щоб Господь Бог простив йому всі гріхи вільні і невільні. Бо нема людини, щоб жила і не грішила. Всякий чоловік, який живе на цій землі, грішить. І тому ми звершували молитви, всі архієреї, священники різних церков, щоб Господь Бог допоміг йому пройти той шлях, який він зараз проходить до Царства Божого.
Після панахиди тіло Михайла Вишиванюка повезли до Коломиї, поховали екс-губернатора в його рідному селі Іванівці.